Добрий день, канал FitoApoteka. Сьогодні ми поговоримо про чагу. Лікувальні властивості чаги на кишково-шлунковий тракт, а також чому приймають чагу при онкозахворюваннях. Дивіться, чага – це трутовик, березовий гриб. Ви всі його бачили. На березі такі нарости – це і є трутовик, або інонотус скошений латинью. А мене здивував такий випадок, як, про який я прочитала, що у фінську війну з ер ес ер фінські солдати всі приймали чагу для того, щоб мати енергію, щоб підтримувати імунний, імунку, а ще головне, щоб не було проблем зі шлунковим трактом, кишковим трактом. Чому? Давайте розберемося. Це перше, у чагі головне – це поліфенольні сполуки, поліфеноли. А поліфеноли, їх там дуже багато, ви їх знаєте всі, як, наприклад, в тому ж червоному вині. Але поліфеноли чаги дають можливість, перше, це регулювати кислотність. Неважливо, яка вона, знижена чи висока, воно регулює кислотність. І тому дуже класно впливає на тих, у кого є печія. А ці ж поліфеноли чаги, вони класно працюють як жовчогон, жовчогінний ефект. А нам дуже потрібно для Ж К Т, щоб жовч була а, не більш в'язка, щоб вона поступала в Ж К Т, щоб вона перетравила їжу. Ще а, вона така ж, також ті ж поліфеноли а, працюють як гепатопротектори, а ще й цепляють як сечогінний ефект, то, а, тобто нирки, очищують нирки. Тому вплив загальний на Ж К Т чаги, він е, дуже е, впливовий, багатий, і це признають, ну, практично всі, хто приймає чагу, а також лікарі. Друге, це головне процес онкозахворювань, коли клітина розростається, неправильно розростається. І ось ці поліфеноли чаги, вони впливають на онкоклітини. Вони роблять такий апоптоз, а апоптоз – це вбивання неправильної клітини. Тому чагу дуже, дуже багато купують саме тоді, коли є онкозахворювань, або, або вже коли ремісія. Вивод. Чага приймається тоді, коли вам потрібно тримати своє Ш К Т в якихось умовах тяжких, Це перше. Друге. Якщо ви хочете, щоб ваше Ш К Т працювало як годинник, це теж чага. Третє. Якщо вам потрібно підтримати імунку, це третє буде вже. І четверте, це, мабуть, може саме головне, онкопроцеси, які ви можете, ну, звертатися до лікаря, питати або приймати вже в ремісії. Чага буває різна, в сухому варіанті, в таблетованому варіанті, в крапельках. Вона вже різна. Тому можна завжди знайти і звернутися до нас, наприклад, щоб вам підібрати. Сподіваюся, я не змарнувала ваш час. Тримайтесь під час війни. Ваша ФітоТимофєєва.